Ганс Христіан Андерсен. Казка «Метелик». Метелик вирішив одружитися. Звісно, йому хотілося узяти за себе гарненьку квіточку. Він подивився навкруги, квіточки сиділи на своїх стеблинах тихо, сором'язливо, як і належить ще незарученим панночкам. Але обрати було дуже важко, так багато їх тут росло. Метелику скоро набридло думати, яку обрати, і він полетів до польової ромашки. Французи називають її Маргариткою і запевняють, що вона вміє ворожити. У всякому випадку закохані завжди користуються нею, обривають пелюстку за пелюсткою, кажучи, кохає всім серцем, усією душею, дуже, трохи, зовсім не кохає, або щось таке. Кожен питає по-своєму. І метелик теж звернувся до ромашки, але не став обривати пелюсток, а перецілував їх, думаючи, що завжди краще вести себе ласкаво. «Матінко Маргаритко, польова ромашка, найрозумніша у світі, – сказав він. Ви можете ворожити? Укажіть-но мені на мою наречену, тоді я зможу посвататися». Але ромашка мовчала. Вона образилася. Вона була дівчиною, а її раптом назвали матінкою. Як вам це подобається? Метелик спитав ще раз, потім ще. Відповіді не було. Йому стало нудно, і він полетів свататися. Це було ранньою весною. Всюди цвіли проліски та крокуси. «Непогані, – сказав метелик, – гарненькі дівчатка, тільки зеленуваті ще». Метелик, як і всі юнаки, шукав дівчат старших. Потім він подивився на інших і вирішив, що не анемони гіркуваті, фіалки трохи сентиментальні, тюльпани пихаті, нарциси простуваті, липові квіти і малі, і рідні, у них забагато яблуневі квіти, звісно, схожі на троянди, але дуже недовговічні. Подув вітер, і їх нема. Чи варто з такими одружуватися? Горошок сподобався йому найбільше. Білий з рожевими, точнісінько кров з молоком, ніжний, стрункий і на кухні не вдарить обличчям у багнюку. Словом, дівчина хоч куди. Метелик зовсім було вже зібрався посвататися, але раптом побачив поряд стручок із зів'ялою квіткою. «Це хто?» – спитав він. «Сестра моя», – відповів горошок. «Так потім і ти така будеш». Метелик злякався і швиденько полетів звідти. Через тин звішувалася ціла купа капріфолій, але ці панночки з довгими жовтими обличчями були йому зовсім не до смаку.
Так, але що ж було б йому до смаку? Він і сам не знав. Весна минула, минуло літо, прийшла осінь, а метелик так нічого і не вирішив. З'явилися нові квітки в розкішному вбранні, але що з того? З роками серце все більше і більше починає сумувати за весінньою свіжістю, за живим ароматом юності, а не шукати ж їх у осінніх жоржинах та мальв. І метелик полетів до кучерявої м'яти. Вона не має ніяких особливих квіток, але вона вся ніби квітка, її я й візьму за себе. І він посватався. Але м'ята навіть не поворушила листочками і тільки сказала «дружба» і більше нічого. Ми обидва старі, друзями ми ще можемо бути, але одружитися? Ні, що за нісенітниця. Так метелик і залишився ні з чим. Він занадто багато обирав, а це не годиться. Ось і залишився старим холостяком. Скоро налетіла негода з дощем та морозами. Піднявся холодний вітер, старі скрипучі верби так і тремтіли. Не солодко було розгулювати по такому холоду в літньому вбранні, але метелик і не розгулював, йому якось. Удалося залетіти в кімнату. Там топилася пічка, і було тепло, як влітку. Жити б і жити тут метелику, але що це за життя? Мені потрібні сонце, воля і хоча б малесенька квіточка, сказав метелик і полетів, вдарився об віконне скло. Тут його побачили, замилувалися ним і посадили на шпильку в шухляду з іншими рідкостями. Більшого для нього вже й зробити не могли. Тепер я сиджу на стеблині, як квітка, сказав метелик. Не дуже це приємно. Але ж це щось на зразок весілля. Теж сидиш міцно. І він зрадів цьому. Погане виправдання, сказали кімнатні квіти. Але кімнатним квітам не слід уже дуже вірити, подумав метелик. Вони занадто добре знаються з людьми. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.